Олена Миколаївна – активна учасниця Революції Гідності у Полтаві. Вона стояла на Майдані, допомагала у шпиталі, відправляла продукти атовцям на схід. Зараз жінка у розпачі. Заради чого все це було?
Россия была геноцидом, мы знаем, творила геноцид когда-то. Теперь, получается, наше правительство занимается геноцидом. Геноцидом чего? Пенсионеров. Ведь пенсионер не физически, ну, не может он платить такие тарифы.
У вівторок Олена разом із сотнями інших полтавців відстоює своє право на гідне життя з помірними тарифами.
Платить же люди повинні, що платить гроші такі великі. Я проти цього. Зарплата повинна відповідати тарифам. І я дійсно підтримаю цю акцію.
Терпіння українців дійшло до межі. Нині у різних куточках країни вони гучно заявляють, що не можуть оплатити нові тарифи та вимагають зменшити їх.
6 липня в Україні, в Києві саме, відбувся наймасовіший за останні роки мітинг проти тарифів. Профспілки вийшли разом всі профспілки України вийшли разом, майже 40 тисяч людей зібралося на цей мітинг. Ми синхронно провели такий же самий мітинг у Полтаві біля обласної державної адміністрації. Пообіцяли людям, що на найближчій сесії Полтавської міської ради ми приймемо рішення про звернення до президента Верховної Ради України, до Кабінету міністрів з тим, що неможливо платити ці тарифи, люди просто не виживуть в таких умовах.
Міські депутати на сесії підтримали це звернення. Сьогодні його виносять на розгляд депутатів обласних.
Головна мета цього звернення – звернути увагу Верховної Ради від мешканців Полтавщини, не тільки мешканців, а від депутатів обласної ради Полтавської, як обранців мешканців нашої Полтавщини, до питань тарифів, яке дуже гостре і болюче для людей. На всіх прийомах депутати в першу чергу стикаються з питаннями, що з тарифами, і люди питають, як їх платити, ці тарифи нові, які встановлені.
Понад 1000 полтавців поставили свій підпис під зверненням до парламентарів і урядовців, яке винесли депутати на розгляд облради. Його обранці підтримали. Вимоги до влади – накласти мораторій на підвищення з 1 липня, скасувати пеню за несплату нових завищених цін, а ще змінити ціну на газ, рахувати її з орієнтиром на собівартість видобутку на Полтавщині, а не європейські ринки, і дати людям 2400 кубів блакитного палива на опалювальний сезон на пільгових умовах.